Леся Українка. Це ім'я звучить наче пісня. Вона була жінкою, яка випередила свій час, поетесою, що кидала виклик долі, борцем, якого не зламала ні хвороба, ні утиски. Її слово – це полум'я, що горить і сьогодні. Це біль і любов, боротьба і натхнення, це нескорений дух України. Дорогі користувачі, сьогодні ми запрошуємо вас поринути у світ Лесі Українки, поетеси, драматургині, перекладачки, однієї з найвизначніших постатей української літератури. Її життя – це боротьба. Боротьба зі страхами, з несправедливістю, з хворобою. Але насамперед боротьба за українське слово, за незалежну думку, за мистецтво. Наша книжкова виставка ознайомить вас з її життям, творчістю та невмирущими ідеями.
Як дитиною бувало. Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.